Від Іоанна Святого Євангелія читання. Одного разу приходить Ісус до міста Самарянського, що зветься Сихар, поблизу землі, яку Яків дав синові своєму Йосифові. Була там криниця Якова. Ісус утомився з дороги і сів біля криниці, а було близько шостої години. Приходить жінка з Самарії набрати води. Ісус говорить їй: Дай мені напитися, бо ученики його пішли до міста, щоб купити їжі. Жінка самарянка каже йому: Як ти, будучи юдеєм, просиш напитися у мене самарянки? Адже юдеї не знаються з самарянами. Ісус сказав їй у відповідь: Якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі: дай мені напитися, то просила у нього, і дав він тобі води живої. Говорить йому жінка: Господи, тобі зачерпнути нема чим, а криниця глибока. Звідки ти маєш воду живу? Невже ти більший за отця нашого Якова, який дав нам криницю цю, і сам пив з неї, і діти його, і худоба його? Ісус сказав у відповідь: Всякий, хто п'є воду цю, знову буде спраглий, а хто питиме воду, яку дам я йому, той буде спраглий, не буде спраглий повіки, але воду, яку дам я йому, стане в нього джерелом води, що тече в життя вічне. Говорить йому жінка: Господи, дай мені цієї води, щоб я не хотіла пити і не приходила сюди черпати. Ісус говорить їй: Іди поклич чоловіка свого і приходь сюди. Жінка сказала йому у відповідь: Не маю я чоловіка. Говорить їй Ісус: Правду сказала, що не маєш чоловіка, бо п'ять чоловіків мала, і той, кого маєш тепер, не чоловік тобі. Це правду ти сказала. Жінка говорить йому: Господи, бачу, що ти пророк. Батьки наші поклонялися на цій горі, а ви говорите, що місце, де належить поклонятися, знаходиться в Єрусалимі. Ісус говорить їй: Жінко, повір мені, надходить час, коли будете поклонятися Отцеві не на цій горі, не в Єрусалимі.
Ви кланяєтеся тому, чого не знаєте, а ми кланяємося тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але прийде час, і нині вже є, коли справжні поклонники поклонятимуться Отцеві духом та істиною, бо таких поклонників шукає Отець собі. Бог є дух, і тим, що поклоняється Йому, належить поклонятися духом та істиною. Жінка говорить йому: Знаю, що прийде Месія, званий Христос, коли Він прийде, сповістить нам усе. Ісус сказав їй: Це я, який розмовляю з тобою. В цей час прийшли ученики Його і здивувалися, що Він розмовляє з жінкою. Проте ніхто не сказав, чого тобі треба, або про що говориш з нею. Тоді жінка, залишивши свій водонос, пішла до міста і сказала людям: Ідіть побачити чоловіка, який сказав мені про все, що я зробила, чи не він Христос? Вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом ученики просили його, кажучи: Учителю, їж. Він каже їм: Я маю їжу, якої ви не знаєте. Тому ученики говорили між собою: Хіба хто приніс йому їсти? Ісус говорить їм: Моя їжа є творити волю того, хто послав мене, звершити діло Його. Чи не кажете ви, що через чотири місяці настануть жнива? А я говорю вам, зведіть очі ваші і погляньте на ниви, як вони пополовіли і готові до жнив. Хто жне, той одержить нагороду, збирає плід у життя вічне, щоб сівач і жнець разом раділи. Бо про це є правдиве слово: один сіє, інший жне. Я послав вас жати над тим ви, що ви не працювали, інші працювали, а ви увійшли в їхню працю. І багато самарян з міста того увірували в нього за словом жінки, яке засвідчила, що він сказав їй про все, що вона зробила. І тому, коли прийшли до нього самаряни, то просили пробути у нього, і він пробув у них два дні, і ще більше увірували в нього за його словом. А жінці цій говорили: вже не через тебе віруємо, бо самі чули і знаємо, що він істинно Спаситель світу Христос.
Мир тобі, що